Правка стосується того, що у законопроекті 14000 обмежується низка норм діючого законодавства всупереч Конституції і предмету регулювання проекту бюджету на наступний рік, яке стосується санаторно-курортного лікування, в тому числі ветеранів війни. Тобто насправді я розумію, що мета є максимально економити на чому можна, але ж, напевне, не за рахунок лікування і реабілітації ветеранів війни. І, до речі, це також стосується і громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тому є, скажімо так, ще й рішення Конституційного Суду, і воно чітко говорить, що проектом бюджету не можуть вноситися зміни, які зупиняють дію чинних законів України і встановлюють правове регулювання відносин, що є предметом інших законів. Тому правка спрямована на те, щоб у прикінцевих положеннях ці норми виключити.
Дякую. То я тоді ставлю 865 поправку. Прошу голосувати. За-12 Рішення не прийнято. І